Знайти своє щастя. Перша частина. Олег узяв паперовий стаканчик з кавою та зручно вмостився у кріслі, втупившись у телефон. Його машину тільки почали мити, а це означає, що він може з півгодини спокійно почитати новини. Але не пройшло і 5 хвилин на самоті, як у кімнату очікування зайшла дівчина. Чоловік окинув її зацікавленим поглядом. На вигляд приблизно років 30-35, зробив він висновок. Вона була чимось засмучена. Узявши собі в автоматі гарячий шоколад, дівчина сіла у крісло навпроти Олега. Потицяла трохи по екрану телефона, зітхнула і почала озиратись у пошуках розетки. Тут їх погляди зустрілися. «Я можу чимось допомогти?» – люб'язно запитав Олег. «А ви розбираєтесь у машинах?» – питанням на питання відповіла вона. «Думаю, що так», – посміхнувшись, промовив чоловік. «А що у вас трапилось?» «Коли я заїжджала на автомийку, – почала пояснювати дівчина, – на панелі приладів загорівся помаранчевий значок у вигляді підковки зі знаком оклику. Це щось погане значить?» Вона занепокоєно подивилась на чоловіка. «Я лише 6 місяців за кермом і такого ще не було. Хотіла пошукати в інтернеті, та телефон розрядився». «Нічого страшного», – заспокоїв її Олег. «Просто треба перевірити тиск у шинах і, може, трохи їх підкачати». «Точно, там було написано про тиск. Дякую». Спочатку дівчина зраділа, а потім знову засмутилась, бо це їй ні про що не говорила, і від цієї інформації легше не стало. «Ви ж знаєте, який тиск повинен бути в шинах вашої машини?» – знову запитав її чоловік. Дівчина уважно подивилась на нього, а про себе подумала. Звідки мені це знати? Немов прочитавши її думки, Олег пообіцяв. «Добре, після того, як помиють машини, допоможу вам розібратися з цим». «Дякую ще раз», – промовила вона. «До речі, мене звати Олег, а вас як?» – з зацікавленням запитав він. «А мене Валерія», – зашарівшись, відповіла дівчина. «Дуже приємно. Валерія, запишіть мій номер телефону про всяк випадок. Раптом у вас ще виникнуть проблеми, можете звертатися до мене». «Гаразд», – невпевнено погодилась дівчина і, діставши блокнот з ручкою, записала номер. «І свій продиктуйте». Олег розблокував телефон і приготувався записувати. «Раптом і мені знадобиться ваша допомога. Я ж можу вам зателефонувати?» Валерія на хвилину замислилась. Диви, який спритний. Сподіваюсь, ця допомога в рамках пристойності. А вголос промовила. «А чим я можу вам допомогти? Майте на увазі, в машинах я не розбираюсь».
Це зрозуміло, чоловік засміявся. А як щодо театру, кіно, розумієтесь? Зможете скласти мені компанію? Не те, щоб розуміюся, але кіно люблю дивитися. В театр ходжу не часто, а найбільше мені подобається в планетарій. Зірки – це так таємничо та загадково. Чудово, я ще жодного разу в житті не був у планетарії. Думаю, мені теж там сподобається. Скоріше за все, чоловік трохи злукавив, але він явно з нею фліртував. Валерії була приємна його увага та наполегливість. Симпатичний, впевнений у собі, Олег справляв приємне перше враження. За розмовою час пролетів швидко і непомітно. Чистенькі машини виблискували на сонці. І, як і обіцяв, Олег допоміг Валерії розібратися з тиском у шинах і, обмінявшись на прощання вічливими фразами, вони роз'їхалися. Від згадки про зустріч з новим знайомим серце Валерії калатало. Вона зізнавалася самій собі, що цей чоловік їй сподобався, зачепив її. Цікаво, подзвонить чи ні? І Олег дійсно зателефонував через декілька днів. Спочатку запросив Валерію на каву, потім ще раз подзвонив і запросив у планетарій, потім у театр, боулінг, кіно. Тепер вони зустрічались кожен тиждень. Чоловік дарував квіти, купував найкращі квитки, водив по ресторанах. Був ввічливим і люб'язним. З Олегом було легко та цікаво. І Валерія відчувала, що поступово закохується у нього. Але, на жаль, в цій великій діжці меду була і ложка дьогтю. Зустрічались вони тільки в ті дні, які пропонував Олег. Рівно о 20-й годині і ні хвилиною пізніше він збирався і їхав додому. Як би Валерія не вмовляла його побути ще трошки. У вихідні вони бачилися рідко, майже завжди в ці дні він був зайнятий. Якось дівчина розмірковувала про їхні стосунки і дивну поведінку Олега. Аж раптом одна думка, ніби блискавка, вдарила її і миттєво повернула у реальність, вирвавши зі світу мрій. А може, він одружений? Якщо добре подумати, то все збігається. Поспішає додому, бо, мабуть, треба прийти вчасно, поки жінка не повернулася, а у вихідні проводить весь час з родиною. Холодний піт виступив на спині. Як вона раніше не здогадалася спитати його? Цього ще не вистачало. Ось чому так завжди? Тільки зустрінеш нормального чоловіка, так одразу виявляється або одружений, або ще якісь проблеми. Під час наступної зустрічі обов'язково спитаю. А може, краще зателефонувати? Навіщо чекати та страждати ще цілих 3 дні? Ні, їй треба бачити його очі та реакцію, тоді точно можна визначити, обманюю чи не договорюю, а по телефону це складно зробити. Усе вирішено – не дзвонити, чекати зустрічі.
Усі ці дні Валерія була як на голках. Їй зовсім не хотілося вірити у те, що Олег одружений, але ці думки не полишали її. Збираючись на побачення, дівчина нервувала. Сьогодні у них запланована прогулянка набережною. Цю ідею запропонувала вона, щоб був час та можливість спокійно поставити йому питання. Щойно вони зустрілись, Олег обійняв Валерію, поцілував і прошепотів на вушко. «Я скучив». Та, відчувши її хвилювання і напругу, спитав: «Що з тобою? Щось трапилось? Ти погано себе почуваєш?» Валерія була не в змозі більше стримуватися, тому запитала прямо у лоб. «Ти одружений?» У погляді Олега спочатку промайнув переляк, але він одразу опанував себе і відповів. «Ні». «Це дійсно так? Чи ти не хочеш мене засмучувати?» – сумніваючись, перепитала вона. «Ні, я не одружений», – впевнено відповів чоловік. Фух, Валерія з полегшенням видихнула. Але не встигла вона заспокоїтися та розслабитися, як він одразу додав. «Я вдівець, у мене є донька Аліса, їй 4,5 роки». Очі Валерії збільшилися від здивування, запала незручна пауза. За ці дні вона перебрала у голові різні варіанти його та своїх відповідей, але такої версії не було. Тому зараз вона спантеличено мовчала. «Вибач, я не знала», – оговтавшись, тільки й промовила вона. «Не міг же я тобі на першому побаченні все розказати», – виправдовувався Олег. «Це могло бути наше перше і останнє побачення. Та й взагалі ми могли не сподобатися один одному, а потім все відкладав та відкладав. Коли ж ти збирався мені розповісти?» Валерія була розчарована. І, якщо чесно, не знаю коли. Складно підібрати вдалий момент, але обов'язково би розповів. І знову мовчання. Тепер їй хотілося про все розпитати докладно, що трапилося з його дружиною, як він самостійно справляється з донькою, і ще поставити багато інших питань. Олег випередив її. Дружини не стало рік тому. Ускладнення після вагітності та пологів повністю підірвали її здоров'я. Лікарі попереджали, що у її випадку це великий ризик, але вона не хотіла нікого слухати, вирішила народжувати, незважаючи ні на що. Олег тяжко зітхнув. Аліса ходить до садочку, у неї є няня. Щовечора о 9:00 мені потрібно бути вдома, щоб покласти доньку спати, інакше вона не засне, буде чекати на мене. У вихідні я весь час проводжу тільки з Алісою, щоб надолужити все за тиждень. Вона так швидко росте.
Олег наче прочитав думки Валерії. Пазл у голові поступово складався. А ти кохав свою дружину? Неочікувано вирвалося питання у неї. Напевно, що так, не здивувавшись, відповів він. Що означає «напевно»? Наш роман дуже швидко закрутився. Ми тільки почали зустрічатись, і через кілька місяців вона сказала, що вагітна. Ми одружилися, я так і не встиг зрозуміти, люблю її чи ні. Відразу ж почалися проблеми – складна вагітність, лікарні, нестача грошей, а після народження доньки недосипання, переживання, нерозуміння, скандали – вже було не до кохання. Що ж, у тому, що все швидко закрутилося, я навіть не сумніваюся, подумала Валерія, згадавши їхнє знайомство. Але що робити тепер? Як він бачить їхні стосунки? Він розглядає її як маму для доньки чи зустрічається без будь-яких серйозних планів? Вона була настільки засмучена, що ніяк не могла зібрати думки докупи. «А як же ми?» – запитала вона. Він з ніжністю поглянув на неї і взяв її руки у свої. «А що з нами? Виходь за мене». Ні, сьогодні він все-таки вирішив її добити. Як це виходь за мене? Отак просто з доброго дива? А він поцікавився у неї, чи готова вона виховувати чужу дитину. Але вголос сказала: «А як же твоя донька?» Впевнений, вона тобі сподобається. Його очі заблищали. У мене навіть племінників немає, я не знаю, як виховувати дітей, заперечила Валерія. А якщо я твоїй доньці не сподобаюся, чи ми не зможемо порозумітися? А в голові: а якщо я не зможу її полюбити, що тоді? Діти, це ж така відповідальність. Ти про це подумав? Продовжила Валерія. Подумав, я про все подумав. Ти мені подобаєшся, я подобаюсь тобі. Ти добра, уважна, дбайлива, ти будеш чудовою мамою. Одружимося, а там по ходу розберемося. Ось що ці чоловіки собі думають. У них все так легко, як це потім розберемося? Стоп, а я йому взагалі подобаюся? Почала сумніватися Валерія. Чи він не справляється з дитиною, тож вирішив швиденько одружитися, щоб знайти безкоштовну постійну няньку. Валерія стояла розгублена. Такі важливі питання не вирішуються ось так. «Мені треба все добре обміркувати», – сказала вона. «Я розумію і не кваплю тебе, але, може, спочатку познайомишся з донькою, щоб тобі було легше прийняти рішення», – запропонував Олег. «Я подзвоню тобі», – ухильно відповіла дівчина, – «а зараз мені час додому». Холодно попрощавшись, вона пішла. Минуло вже більше 2 тижнів після останньої зустрічі з Олегом, а Валерія все ще не була готова відповісти остаточно. Вона почувалася так, наче їй треба стрибнути з мосту. Звістка про доньку Олега та пропозиція вийти заміж приголомшили її. І зараз дівчина стояла перед складним вибором, від якого могло кардинально змінитися все її життя.
Єдине, що вона точно зрозуміла за цей час, так це те, що кохає Олега і не хоче його втрачати, а отже треба полюбити і його доньку, або для початку хоча б познайомитися з нею і спробувати порозумітися, а далі вже прислухатися до свого серця та інтуїції, вони підкажуть правильне рішення. У п'ятницю нарешті Валерія відповіла на дзвінок Олега, і вони домовилися у суботу зустрітися всі разом у парку розваг. Чоловік із донькою прийшли трохи раніше. Валерія з легким хвилюванням підійшла до них. «Алісо, це моя знайома Валерія». Чоловік одразу ж перейшов до знайомства. «Сьогодні ми погуляємо разом, я тобі казав». Потім він перевів погляд на доньку і поклав їй руку на голову. «Валерія, а це моя донька Аліса». «Привіт», – сказала Валерія, посміхнувшись і трохи нахилившись до дівчинки. На неї з цікавістю дивилися великі блакитні очі дитини. «Яка малесенька», – подумала дівчина. «Така мила, цей носик гудзиком, пухкі щічки, кумедна рожева шапочка з великим помпоном. Як можна не полюбити таке сонечко?» «Привіт», – неохоче відповіла дівчинка. Валерія дістала з пакета велику коробку з лялькою та простягла її дитині. «Це тобі». Дівчинка питально подивилась на тата, тот схвально кивнув їй. «Дякую», – обережно взявши коробку, пролепетала мала і відразу з цікавістю почала розглядати іграшку. Не поспішаючи, вони попрямували вздовж паркової алеї. Дівчинка йшла між Валерією та Олегом. Дорослі були напружені, і кожен переживав про своє. Олег про те, що все пройшло добре, Валерія про те, як поводитися з дитиною. І тільки Аліса, здавалося, була спокійна. Вона раділа новій ляльці, весело бігала на майданчику з іншими дітьми, просила ще й ще катати її на гойдалці. Нагулявшись і змерзнувши, Валерія з Олегом одноголосно дійшли висновку, що для першого разу достатньо. «Ще побачимось?» – звертаючись до дитини, на прощання запитала дівчина. «Так», – кивнула мала на знак згоди. За кілька днів Валерія з Олегом знову зустрілися, щоб обговорити все ще раз. «То що, ти ухвалила рішення?» – одразу ж спитав він. «Так, але я вважаю, що поспішати не варто. Спершу дівчинці треба звикнути до мене. Для неї це буде великий стрес, якщо я отак одразу переїду до вас жити». Чоловік замислився. «Так, можливо, ти маєш рацію, але тільки не дуже довго. Місяць тобі вистачить?» Валерія відчула тиск із боку Олега. Він завжди такий, занадто наполегливий і різкий, любить самостійно приймати рішення, незважаючи на думку інших. «Побачимо за обставинами», – ухильно відповіла вона.
Олег був невдоволений такою відповіддю. Йому хотілося, щоб вона якнайшвидше переїхала до нього. Послухай, я розумію тебе, твої хвилювання та тривоги, але й ти зрозумій мене. Якщо чесно, мені складно працювати та виховувати таку маленьку дитину одному. Олег був відвертим. Я чоловік, а няня – це усього лише няня, стороння людина. Мені хочеться, щоб була жінка, яка любитиме Алісу як рідну доньку, піклуватиметься про неї. Чим старше вона стає, тим більше їй потрібно жіночої уваги. Вам буде легше порозумітися, якщо ти будеш жити з нами і бачити її щодня. А як же моя робота? Занепокоїлася Валерія. Думаю, це можна поєднувати. Та ти взагалі можеш не працювати, нам вистачить і моєї зарплати, я добре заробляю. Але я люблю свою роботу, заперечила дівчина. То працюй, хто ж тобі забороняє. Якось інші жінки і працюють, і дітей виховують. Олег обійняв Валерію. Я ж увесь час буду поруч, допомагатиму тобі. Дівчина підняла голову вгору, щоб бачити його очі, і запитала: а я тобі хоча б подобаюся? Звичайно, подобаєшся, переконливо відповів чоловік. Сама подумай, якби ти мені не подобалася, хіба я запросив би тебе жити разом з нами і тим більше довірив свою доньку? І з цим важко було не погодитися, від його слів стало трохи спокійніше. Добре, відповіла Валерія, давай спробуємо, але у мене все одно буде умова. Місяць чи більше на знайомство з дівчинкою і лише потім переїзд. Гаразд, як скажеш, а весілля коли? Якщо за рік зможемо створити справжню сім'ю, то й весілля буде. І ще, не треба просити дитину називати мене мамою, тільки якщо вона сама цього захоче, а поки що я буду для неї нянею. А для мене, сподіваюся, ти будеш коханою жінкою? Так, а для тебе коханою жінкою, сказала Валерія і поцілувала його. Тоді я згоден, відповів задоволений Олег. Далі буде.